Ну що, зараз буде цікава спроба навчити молоду конячку, яка нічого не вміє, бігати на корді в умовах, коли в нас немає бочки, ніякого загородження. В мене є недоуздок, в мене є корда, в мене є шамбар'єр, а воно там, воно там є конячка. Конячці півтора рочки, ні, вже два. В травні їй виповнилось два роки, вона нічого не вміє, вона знає з людьми тільки як ноги розчищати і трішечки ходити на вірьовочки, але досить умовно. Подивимось, як вона буде в нас вчитися бігати на корді.
Ну, прекрасно.
Перше, чому ми вчимо коня, це за голосовою командою йти вперед. Обираємо будь-яку команду, я, наприклад, чмокаю, чмокнули, підігнали ззаді плечем, кінь має піти вперед. Ну, не пішов, підказали ще. Головне, що після чмокання він має піти вперед, а я його похвалю, також голосом. Чмокнули вперед. У мене це башкірка, вона така тупенька, я можу доволі сильно на неї тиснути в тому разі бичем. Інші коні від того можуть втікти, важливо обрати силу впливу саме таку, щоб підійшла вашому коню, щоб він пішов вперед, але не втік. Гарний засіб вчити цьому біля стінки, тоді кінь не буде відходити в бок, ось так, як стається десь, але якщо у вас такої стінки немає, все одно найважливіше у цьому випадку не намагатися потягнути коня вперед рукою, а наполягти саме ззаді, щоб він відвернувся вперед від вас. Це вчить йти коня вперед самому, не чекати, що людина буде йти вперед нього або підказувати йому кордою вперед. Ну, тут нам прийшли помічники допомагати, ми трошки намагаємося від них втекти. Те саме, відпускаємо трошки длинніше і підказуємо вперед. Якщо кінь зрозумів, то добре. Ось тут на початковому етапі, коли ви тягнете коняку в бок, ну, нам дуже допомагають, важливо дати змогу відразу пом'якчити корду і пояснити коневі, що якщо ти йдеш вперед, то все добре.
Идите. Извините, я забыла снимать.
А то, що тебе потягнули, це не привод зупинитися, а привід розвернутися.
Напали на меня.
Відійшли в бок і повторюємо вправу. Голосом підказуємо вперед, якщо не розуміє, шамбар'єром. На початковому етапі вам не треба відпускати коня десь далеко. Він має бути біля вас поруч, на такому відстані, щоб ви могли підказати його шамбар'єром і відповідно утримати, якщо він намагається втікти. Нікуди не поспішаємо. І ще дуже важлива справа. Звертайте увагу, як розташовані ваші плечі. Якщо плечі йдуть вперед, кінь йде вперед. Як тільки ви розвернетеся до нього плечами, кінь розвернеться до вас обличчям. От, е, Це працює завжди, це відбувається завжди з будь-якою конякою. Як тільки ви розвернулися на неї лицом, обличчям, і вона розвернулася до вас обличчям. Тому, щоб вона йшла вперед з кордою, дуже важливо слідкувати, щоб плечі були розташовані вперед по корді, туди, куди вона має рухатися. Наступне важливе питання – ваша позиція. Ви маєте знаходитись завжди позаду, десь на рівні її крупа. В обратну сторону робимо так само. Як тільки вона уловила якісь загальні принципи, важливо зупинитися і не намагатися щось зробити там краще, ще й краще, якось ускладнити завдання. Повертаєте плечі, підказуєте, щоб він йшов вперед. Голос, плечі і підказка ззаді бичем, якщо не розуміє. Після того, як кінь оце намагається десь е, від вас відійти, ви його утримуєте корди, треба дати йому поняти, що зупинятися не треба. Тобто, як тільки ви маєте постійно шукати момент, щоб дати коневі змогу піти вперед. Тобто не постійно тримати, а десь послабляти. На відео, може, це не так добре можна побачити, але в мене там з нею постійно йде розмова. Вона потягнула, я її потягнула на себе, трошки попустила, щоб підказую голосом, вона має піти вперед. Трошки попустила, вона має піти вперед. Як тільки вона йде по корді, корда правіша. Не треба смикати постійно коня за корду, не треба постійно тикати. Ось це я їй даю команду зупинитися. В мене така команда жестом, ви можете брати будь-яку іншу. Так само по себе подивляємося. Спасибо, ти добре справилась, молодець. Ну що, до наступного разу.